У Дніпрі відсвяткували новий дві тисячі двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять третій – вже частина історії. Він був надскладний, війна принесла сльози та біль. Однак, попри всі складнощі, нашому місту є чим пишатися. Ми підготували огляд досягнень, що були зроблені минулоріч, і якими можуть пишатися дніпряни. Допомога Зе Ес У. Містяни продовжують активно волонтерити. Значні кошти виділяються з міського бюджету. Кілька цифр. З початку повномасштабного вторгнення за кошти територіальної громади закупили понад тисячу триста дронів, близько тисячі сімсот одиниць техніки у сфері радіо та мобільного зв'язку, сто комплектів окулярів нічного бачення «Нічний водій», дев'яносто монокулярів. На дві тисячі двадцять четвертий рік у міському бюджеті передбачили близько мільярда гривень. І ця сума буде змінюватися у бік збільшення. Реконструкція Успенської площі. Роботи з капітального ремонту Успенської площі розпочали ще до початку повномасштабного вторгнення. З початком війни їх довелося призупинити. Проте, незважаючи на складну економічну ситуацію, їх потрібно було завершувати. І врешті-решт до новорічних свят дніпряни отримали справжню окрасу міста – оновлену Успенську площу, що символізує перемогу світла над темрявою. Ремонт Китайської стіни. У Дніпрі провели ремонт найбільшого будинку міста Китайської стіни. У всіх тридцяти шести під'їздах облаштували вхідні групи. У декількох під'їздах навіть зробили пандуси. Адже там проживають групи маломобільних. Крім того, поклали тротуарну плитку, утеплили цоколь. Також було завершено ремонт відмостків біля будинку. Дніпро продовжує приймати переселенців із зони безпосередніх боїв. Наразі в місті нараховується більше ста вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут вони знайшли свій другий дім у часи лихоліття. У Дніпрі відкрили прозорий офіс. Це сучасна локація, фахівці якої надають понад триста послуг, зокрема, призначатимуть виплати і пільги переселенцям, учасникам бойових дій, багатодітним, малозабезпеченим родинам і людям з інвалідністю. У Дніпрі, попри війну, стабільно працює пасажирський транспорт, зокрема комунальні автобуси. Вони поєднують центр міста з найвіддаленішими точками Дніпра – Краснопіллям, Мирним, Ігренню, Авіаторським. І нарешті у Дніпрі найбільша матеріальна допомога для тих, хто зазнає матеріальної шкоди від російського терору ракетних обстрілів. За час повномасштабної агресії її отримали сотні містян, мешканці як приватного сектору, так і багатоквартирних будинків. Настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Попри російську агресію та продовження війни, дніпряни продовжують дивувати Україну своїми досягненнями.